Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Отже, у 2,5 мільйонів українців зруйноване або пошкоджене внаслідок повномасштабного вторгнення Росії житло. Це дані на кінець квітня. А тепер до них додалися ще будинки і квартири, знищені водою в результаті підриву російськими військовими Каховської ГЕС. Тим часом держава вже почала виділяти гроші на ремонт житла. Стартували перші виплати в рамках програми «ЄВідновлення». Поширюється вона і на затоплене житло. На яку суму компенсації можна розраховувати і як оформити необхідні документи? Дізнаємось від народної депутатки, голови парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування Олени Шуляк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, дійсно, ми стали свідками оцих жахливих руйнувань внаслідок підриву Каховської ГЕС російськими окупантами. І зараз дуже важливо зрозуміти нашій аудиторії, щоб вони іншим передали. От є програма, ЄВідновлення. Так, зараз, до речі, йдеться тільки про ремонт. Чи все-таки на яку суму вона взагалі можуть люди розраховувати? Як вираховується ця допомога?
Давайте по порядку. Є великий закон, який вже діє з 22 травня. І цим законом передбачені компенсаційні механізми за пошкоджене і зруйноване житло в результаті ракетних обстрілів, в результаті бойових дій, в результаті терористичних акцій, в результаті диверсій, які спричинені діями Російської Федерації. Тобто ми, коли ухвалювали цей закон, ми розуміли, що можливі різні випадки, де Росія буде себе поводити як терорист, і люди будуть мати знищені свої квартири і приватні будинки. Тому під дію цього закону попадуть навіть якщо закінчиться військовий стан і буде житло пошкоджене, наприклад, в результаті чи розмінування, чи певних ще речей, які пов'язані саме з агресією Російської Федерації, то не потрібно переживати. Всі ці люди отримують обов'язково компенсацію, якщо житло було пошкоджене чи зруйноване. Звичайно, величезний такий пласт компенсаційних різних механізмів, тому на сьогодні уряд бачить декілька етапів. І перший етап, він самий простий, це є відновлення, це коли люди зможуть отримувати кошти для того, щоб зробити такі швидкі ремонти. Максимальна сума, яку можна отримати за цією програмою, це 200 тисяч гривень. Обов'язково потрібно подати заяву через Дію, обов'язково потрібно мати, щоб твоє пошкоджене житло було зареєстровано в реєстрі речових прав. І тобто, якщо в реєстрі такого майна немає, ми зараз всім рекомендуємо швиденько обов'язково піти до ЦНАПу, до державного реєстратора, до нотаріуса і занести свої відомості до такого реєстру. Тому що якщо в реєстрі немає, компенсація надаватися не буде.
Звичайно, є банки-партнери, які приймають участь в цій програмі. Це і державні банки, це і комерційні банки. Онлайн або офлайн можна відкрити рахунок. Обов'язково потрібно відчинити двері своїх пошкоджених домівок для того, щоб представники місцевої влади, представники комісії зайшли, зафіксували відповідні пошкодження. А вони будуть мати з собою такий чек-лист, де вони швиденько будуть відмічати там пошкоджені вікна, пошкоджені там стеля, дах, покрівля і таке інше.
Олено, давайте проговоримо алгоритм, які кроки мають бути для того, щоб отримати допомогу на ремонт пошкодженого житла, подати повідомлення про пошкоджене майно в застосунку чи через портал Дії, якщо не подавала раніше, відкрити рахунок ЄВідновлення в банку, подати заяву про отримання допомоги через Дію, очікуйте дзвінка комісії місцевої влади для огляду майна і встановлення суми допомоги, дочекатися в Дії сповіщення про винесення рішення комісією і отримати гроші на картку ЄВідновлення.
Так.
І наскільки ми знаємо, з часу старту програми ЄВідновлення 10 травня то отримано вже понад 17 тисяч заяв.
Станом на вчорашній вечір 18 211.
Навіть так.
Я думаю, що сьогодні ця цифра буде збільшуватись, тому що потихеньку-потихеньку українці подають такі заяви. Харківська область лідер за кількістю поданих заяв, Харківська, Київська, Миколаївська. І на сьогодні в нас вже є перші виплати. А на минулому тижні 8 учасників цієї програми отримали перші кошти. А зараз ще пару десятків очікують. Я думаю, що вже на цьому тижні також люди отримають ці гроші. І пенсіонерка 74 роки, скориставшись програмою «ЄВідновлення» через Дію, через відкриття рахунку в банку онлайн, вона отримала перші кошти. І це якраз говорить про те, що наші цифрові інструменти, наша Дія, наша програма «ЄВідновлення», вона є доступною для всіх громадян.
Скажіть, будь ласка, скільки часу може пройти від того, як подали заявку, і в якому випадку можуть відмовити в компенсації?
Ви знаєте, ми законом обмежували 30 днів, тобто від моменту подання заяви до моменту отримання компенсації 30 днів. Але на сьогодні величезний успіх цієї програми залежить від того, як швидко на місцях органи місцевого самоврядування, місцева влада будуть створювати відповідні комісії, як швидко ці комісії будуть реагувати, приходити до людей, до пошкоджених домівок і заносити інформацію про руйнування. Розуміємо, що буде певна затримка, поки програма стане, скажімо так, на такі 100% темпи, коли вона набере, але ми на кожного дня, ми з місцевою владою на зв'язку, Міністерство відновлення має оперативну аналітику по кожній області, по кожній громаді, де є які проблеми, чи це, можливо, там потрібно провести якусь консультацію, надати більше інформацію, як працювати з реєстром пошкодженого майна, як швидко створити цю комісію, як працювати з чек-листами. І я думаю, що швидкість буде все ж таки така, як це передбачено безпосередньо в законі.
Олено, таке питання, можна сказати, фактично, тут ще паралельно пишуть, я от його прив'язую до кроку першого, подати повідомлення про пошкоджене майно в застосунку і так далі. А як можна оцінити масштаб пошкодження, коли держава почне реагувати і компенсувати? Ну, наприклад, хтось каже, мені прилетіла ракета, але повибивало тільки шибки, і це сталося взагалі у сусіда. А у когось ні кухні немає, ні лоджії, нічого немає. От рівень цього пошкодження, а потім розраховуєш на компенсацію. Як?
Коли приходить відповідний представник комісії з місцевої влади, в нього є інформація про те, скільки коштує пошкоджене вікно, скільки коштує пошкоджений квадратний метр покрівлі, скільки коштують там всі інші, скажімо так, пошкодження, які можуть бути в квартирі чи в приватному будиночку.
Так.
А звичайно, сума на відшкодування, вона взята за середніми показниками для того, щоб потім не можна було, вірніше, щоб потім не доводити, в когось було дорожче, в когось було дешевше.
О.
Ти інколи не маєш даних, щоб це довести, тому для того, щоб поставити всіх у рівні умови, чітко урядом визначена на рівні постанови вартість кожного елементу. Це ще зроблено для того, щоб не було зловживання. Ти можеш подивитися, ти бачиш, скільки коштує пошкоджене вікно. І ніякий там чиновник, ніякий представник місцевої влади не зможе внести якусь іншу інформацію. Тому це все дуже чітко, прозоро, через Дію в електронному вигляді можна буде перевірити, які саме пошкодження представник комісії зафіксував, і відповідно сума також розраховується автоматично, і вона доступна, прозора, тут зловживань не повинно бути зовсім ніяких.
Якщо будинок повністю зруйнований,
Якщо будинок повністю зруйнований, це вже розпочинається другий етап програми – компенсація за зруйноване житло. Якщо зруйнована квартира, людина буде отримувати житловий сертифікат за вартістю, щоб можна було придбати таку схожу квартиру на вторинному ринку. А причому людина буде самостійно обирати населений пункт, людина буде самостійно обирати, в кого вона захоче придбати таку квартиру, щоб обміняти свій житловий сертифікат. Ми, як держава, ми не обмежили людей, це їх право, це їх вибір, тому що багато підприємств переїхало в інші частини України, багато людей вже десь осіли зі своїми родичами, дітки пішли до школи, і інколи не всі будуть хотіти повертатися до своїх домівок, тому ми дали можливість обирати самостійно населений пункт. Якщо зруйнований приватний будиночок, людина зможе отримати або житловий сертифікат і обміняти його на квартиру, або зможе отримати цільові гроші, які використає, як в програмі, за тим же алгоритмом, як і у ЄВідновлення, на придбання будівельних матеріалів або на будівельні роботи. А ми зараз очікуємо старту від уряду, тому що відповідна постанова, вона вже знаходиться на розгляді, вона навіть була розглянута на певних засіданнях Кабінету міністрів України. Зараз ми очікуємо підпис пана Дениса Шмигаля, і ця програма почне саме з компенсації за зруйноване майно почне стартувати.
почне, тобто вона ж зараз ще не працює, але вона почне стартувати. Так, якщо ми говоримо ще про відновлення майна, так, то чи є обмеження на освоєння, часові обмеження на освоєння цих коштів? Ну, от, люди отримали 200 тисяч гривень.
200 тисяч гривень згідно постанови потрібно витратити протягом 12 місяців. Якщо людина протягом 12 місяців не купила будівельні роботи, не купила будівельні матеріали, то потім ці гроші, вони автоматично з цієї картки спишуться до державного бюджету і вже потім інші люди зможуть цими грошима скористатися. Тому є обмеження по часу 12 місяців, коли ці гроші можна буде безпосередньо витратити.
Тобто і треба всі чеки зберігати, всіх виконаних робіт, чи просто зняти з рахунку їх?
Ні, якщо ми говоримо просто їх витратити і все, це дуже програма, ми вже користувалися такою програмою, можливо, пам'ятаєте, коли була ця ковідна 1000 гривень, коли ми використовували ці гроші для того, щоб підтримувати креативні індустрії, коли можна було придбати книжки, сходити до театру, придбати квиток до кінотеатру.
Угу. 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 Угу.
Не потрібно було ніяких чеків збирати на підтвердження, а просто використати ці гроші.
Угу.
Тому ці 200 тисяч гривень людина використовує так, як вона придбає ті матеріали, які потрібні для того, щоб зробити відповідний ремонт.
Угу.
А, звичайно, є не всі підприємства, тобто людина не може перерахувати, вірніше, скористатися цими коштами там в магазині, де там продається посуд, наприклад.
Угу. Угу.
Вона може це зробити лише в тих компаніях, які мають відповідні коди і займаються саме будівельними роботами або продажем будівельних матеріалів.
Угу.
Спасибі. Знаємо, що тисячі наших глядачів, які постраждали, яких немає домівок, які зараз переховуються фактично або рятуються у інших, у родичів, або за кордоном, або користаються цією програмою, або скористаються. Якщо виникли у вас якісь певні проблеми і ви не можете справитися, звертайтеся до нас, будемо питати представників держави. Якщо у вас класно все виходить, також напишіть. Народна депутатка, голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк була в гостях. Спасибі вам велике. Готуємося до загальнонаціональної хвилини мовчання.
У п'ятницю.
Львів. Ти так само тепло обіймаєш при зустрічах, граєш джаз, напуваєш смачною кавою. Війна зробила свою люту справу, тепер на твоїх площах прощаються.
От коли ти бачиш дітей і тата нема, я розумію, що та дитина має всередині.
Мене Львів завжди дивує своєю здатністю поєднувати різне. Чи це наш плюс, що ми такі різні, що Харків різний від Львова, що Миколаїв різний від Житомира? У Львові ми знову говоримо про свій шанс.
400 років ми не мали такої підтримки, яку ми сьогодні маємо.
Але моє найбільше враження – простір незламних Unbroken.
Ми прийняли рішення, що 7 поверхів мають бути реабілітаційними.
Мосейчук плюс Незламний Львів.
Територія сили та поваги до героїв, які заради всіх не пошкодували частини себе. Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. У п'ятницю о 21:30 на 1+1 Україна.